Дякую, Олено. Я сьогодні чекаю завершення кожного випуску новин, аби почути, скільки уже вдалося зібрати на еф пі ві-дрони завдяки нашим неймовірним глядачам, які сканують ку ар-код, які бачать протягом усього ефіру на екрані і допомагають таким чином Збройним силам України ефективніше нищити ворога. Ми ж зараз будемо говорити про медичну реабілітацію. Це тема, яка стосується не тільки воєнного часу, а й мирного, тому що медичної реабілітації, зокрема, потребують люди після інсультів. І у цій системі реабілітації відбулися зміни, більше про які дізнаємося у директора департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій МОЗ України Василя Стрілки. Пане Василю, я вас вітаю.
Добрий день.
Які основні проблеми і прогалини були у системі надання реабілітаційної допомоги, що довелося запроваджувати зміни?
Ну, якщо ми сьогодні ми говоримо конкретно про зміни до ліцензійних умов, Кабінетом міністрів України затверджено зміни до ліцензійних умов до закладів, які надають медичну допомогу, в тому числі реабілітаційну допомогу, і вперше встановлюється вимога до закладів, які надають реабілітацію, спеціальні вимоги, що стосуються обов'язковості, наприклад, при потраплянні пацієнта в реабілітацію, проводити реабілітаційне обстеження, встановлювати реабілітаційний план, контролювати його виконання, оцінювати досягнення цілей, які зроблені при постановці реабілітаційного плану. Але це ми зараз говоримо про конкретні ці зміни. Але це не єдиний виклик, з яким ми стикаємося. В першу чергу наш виклик – це, в принципі, якість і доступність реабілітаційної допомоги. Якщо ми кажемо про доступність, то наша політика Міністерства охорони здоров'я, що в кожному закладі, який є багатопрофільним, де є, наприклад, інсульт, який входить до спроможної мережі, це заклади кластерні і надкластерні, багатопрофільні, повинне бути реабілітаційне відділення. В цьому відділенні повинна працювати команда фахівців, які мультидисциплінарна команда, які займаються з пацієнтом і надають йому, якщо він на стаціонарі знаходиться, три години реабілітації на день. І якщо ми порівнюємо, що було в попередньому році і в цьому році, то завдяки змінам, які ми ще в минулому році впроваджували, в цьому році в системі охорони здоров'я вдвічі збільшилась кількість фахівців з реабілітації. Але ми розуміємо, що ці люди прийшли достатньо свіжими і не всі з них мають практичний досвід. То ми також, крім ліцензійних вимог, запускаємо, наприклад, навчальні програми, Центр досконалості, шість центрів досконалості – це реабілітаційні відділення, в яких повинні вчитися команди, які тільки розпочинають займатися реабілітацією. Тобто наші основні виклики – це якість і підготовка фахівців, які працюють із пацієнтом.
От щодо якості підготовки, на жаль, ми знаємо, що часто в систему медицини в нашій країні пробираються такі недоказові методи, і я думаю, що в реабілітації вони теж застосовуються. Скажіть, що точно не є реабілітацією, якщо людині пропонують таку послугу, вона має зрозуміти, що це недоказова медицина.
Різні примочки з грязю, різні е, гідроколонотерапії, це промивання прямої кишки, ну, але це відбувається в закладах охорони здоров'я чи в різних санаторіях. От такі речі, чи парафінотерапія, якщо з таким ви стикаєтесь, то це не про реабілітацію. Про реабілітацію – це коли з пацієнтом займається фахівець з реабілітації, чи то фізичний терапевт, який, завдання якого повернути пацієнта до функціонування, або ерготерапевт, наприклад, який вчить пацієнта жити вже з обмеженнями, які залишаються, чи протезист, психотерапевт, інші фахівці. Тобто реабілітація має бути активною, заняття з фахівцями.
Які безоплатні послуги з реабілітації зараз гарантовані державою?
На сьогодні ми маємо двісті шістдесят два заклади охорони здоров'я, які уклали договір з Національною службою здоров'я України на надання реабілітації в стаціонарних умовах. Тобто все ж, якщо є покази за скеруванням лікаря, наприклад, фізичної реабілітаційної медицини або переведення з іншого закладу чи іншого відділення, пацієнт, який потрапляє в цей стаціонарне відділення з реабілітації, все, що стосується реабілітації, для нього є безкоштовним. Тобто за це заплачено вже державою. І держава платить на сьогоднішній день, в залежності, якщо тривалість реабілітаційної допомоги чотирнадцять днів, це дев'ятнадцять тисяч сімсот гривень. Якщо тривалість двадцять один день і комплексна реабілітація, то це тривалість тридцять три тисячі шістсот. Але звертаю увагу на те, що ми зараз, власне, з Національною службою здоров'я України працюємо над тим, щоб удосконалити цю систему оплати, і ми змінюємо дизайн послуги на наступний рік. Ми хочемо прив'язати оплату до важкості стану пацієнта. Наприклад, при болі в спині або при реабілітації пацієнта із розривом спинного мозку зовсім різні зусилля, які докладаються. Ми хочемо, щоб заклад, який займається, наприклад, пацієнтом із спинальною травмою, значно більше отримував, щоб допомогти найважчим пацієнтам.
Зрозуміло. Дякую дуже за роз'яснення. Це був Василь Стрілка, директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій МОЗ України. Зараз коротка пауза, і у нас буде дуже особливий гість.